Російський спецназівець, голова фонду свердловських ветеранів Володимир Єфімов зізнався, що вербує і доправляє на Донбас російських найманців. Про це він розповів в інтерв'ю російському виданню «Єкатеринбург онлайн». За його словами, відправкою найманців в Україні він зайнявся після Майдану ще до приєднання Криму, а доставляє їх у гуманітарних конвоях. Нагадаємо, Росія досі заперечує присутність своїх військ в Україні. Продовжуємо випуск. На Івано-Франківщині проживає майже 3000 офіційно зареєстрованих людей, які переселилися з тимчасово окупованої території. Тисяча з них – діти. Вони проживають як в обласному, так і в районних центрах області. Там їм створюють усі умови та по можливості забезпечують необхідним, запевняють в обласному координаційному центрі з питань переселенців. Чи комфортно проживати людям з окупованої території на Прикарпатті? Дивіться далі.
Олена Кузьменко приїхала до Прикарпаття з Луганщини. Сюди забрала й всю свою сім'ю – 10 дітей. Троє з них рідні, решта прийомні. Зараз усі проживають у селі під Івано-Франківськом.
Нравится. И город хороший, и люди хорошие, и детям нравится, и много секций, кружков, как бы это тоже радует.
У Крихівцях сім'я орендує двоповерховий будинок. Таким чином місця вистачає усім. Щоправда, кухня маленька.
Младших посадим, покушали, потом старшие покушали.
По очереді, да?
По очереди, да.
Щомісячна вартість оренди житла, яку доводиться сплачувати, 2000 гривень. Приблизно так само коштують і комунальні послуги, розповідає Олена. На кожну дитину жінка, як прийомна мама, отримує більше 3000 щомісячно. І таким чином дає собі раду. Каже, життям задоволена, як і найменші члени родини. В Івано-Франківську двоє дітей продовжують заняття спортом, адже мріють стати відомими гімнастками.
Ходят на спортивную гимнастику, а со старшими вот они ж пока, уже думаю, ну, наверное, я не знаю, с Нового года, потому что сейчас вот каникулы, и они ж пока новая школа, пока втянутся с урока.
Ще восьмеро дітей в цей час на уроках у тутешній школі за декілька місяців проживання вже звикли. Кажуть, тут до них також добре ставляться.
Отзивчиві діти, вони дуже гарні, ну, вони всі ну, хороші, дружелюбні також. І педагоги теж дружелюбні, хороші.
В свою чергу місцеві педагоги також допомагають адаптації на новому місці, залучають до виховних заходів, а крім цього забезпечують і безкоштовним харчуванням.
Ми всіляко стараємося їх так само з свого боку зробити все можливе, щоб їм було комфортно навчатися у нашій школі. Вони отримали підручники, забезпечені харчуванням ці діти, і в класі їх дуже так гарно, дружньо сприйняли наші діти, бо вони також розуміють, яка ситуація є.
На Луганщині Олена Кузьменко мала свій, хоч і невеликий бізнес. Коли почався конфлікт, прийшли ополченці і сказали звільнити приміщення. На малу батьківщину Олена все ж мріє повернутися, як і найменші Кузьменки.
То, что страдают люди от этого всего, страдают дети.
Кому это все надо? Так, дети часто спрашивают, когда мы домой поедем. Понимают, что такое война, да? Спрашивают, когда там перестанут стрелять. Скучают.
Сім'я переселенців, попри те, що їм доволі комфортно проживати на Прикарпатті, все ж хоче повернутися на Луганщину. Люди кажуть, скрізь добре, а вдома найкраще.